В Україні оновили сигнали повітряної і інших тривог. Про це повідомляє Державна служба спеціального, а, спеціального зв'язку і захисту інформації України. Отже, сигнал хімічної небезпеки відтепер схожий на звук, на звук церковних дзвонів. Сигнал радіаційної небезпеки – це дзвін на сполох. А, і сигнал евакуації з міста звучить як гудок поїзда. Давайте почуємо всі три.